Це внутрішні сили душі, сили думок, сили серця, сили волі, сили пам'яті і сили совісті. Внутрішніх п'ять сил. І коли вони будуть наповнені добротою, і думки, і серце, і воля, і пам'ять, і совість, що людина буде відчувати? Спокій, щастя, радість. А люди будуть крім неї відчувати це все?
Так.
Так скажіть, хто цього з вас не хоче?
Всі хотять, всі.
Якщо ви хочете, що лишилося? Робити. Практикувати. Як практикувати? Дуже постаратися практикувати. Но ви відчуваєте, що у вас всередині емоції крутять, крутять, крутять. Яка там молитва, воно тебе все зосереджене на те, що тебе крутить. О, тут роздратовання появляється. Тут щось мені не подобається. Тут мене якесь то хочу, то хочу. Яка там молитва? Я хочу не то, що молитися. Я хочу то, що хочу. Бо тут треба молитися. Хочу гріха, хочу страсті. А Ісус сказав, а Господь через Отця говорить, треба молитися, буде тобі щастя в душі. Тут щастя важніше, ніж то, що хочу поза собою. Якщо я буду тут щасливий, то те, що хочу, вже мені тоді в користь буде, воно не буде мені зле. А поки тут добра немає, мені все добре на зле. Воно не буде мені на добре. Бо коли мене тут добре, я спокійний, і мені тоді, і тоді той зошит для мене є добрий. А коли нема тут добра, в мене от добро тільки зошит, то він мені не дає добро. Я не маю від нього радості, я маю від нього похоть, я від нього збудження, я від нього страх маю через нього. І я не маю радості. І немає радості коло мене інших. Тому що немає добра в мені. Немає добра в пам'яті, немає добрих думок. Немає доброї пам'яті. Немає доброго в серці. А всі ненормальні, бо мене не люблять. Всі до мене добра не мають. Всі мене не розуміють. Всі від мене щось хочуть. Чому ти на цьому зациклився? Ніхто від тебе нічого не хоче.
Просто ти зосереджена на один негатив. Тебе немає ні одного позитивного мислення. Тебе все кругом зле. І з тобою зле. А потім злишся, що з тобою зле. Тому що тебе крутить. Тому що тут нема спокою. Хто хоче біля такої бути сидіти над рядом, не то говорити? Чого мене не люблять? Чого мене ніхто не цінує? Перенеси такий смрад біля тебе. Ти як можеш чути? Тікає від тебе швидше. І коли маєш добро, ти пахнеш. І хочеться бути біля тих благовоній. А коли носиш гнів, то такий смрад іде від тебе. Самим поглядом ти вже вбиваєш. То ми мусимо осмислити ці речі, зрозуміти. Все починається у Бозі, через Бога. Ти маєш своєю свідомістю зосередитися на Ісуса і в Ісусі тримати в думці добро. В Ісусі тримати в думці спокій. В Ісусі тримати в собі радість, бо Він джерело життя, життя радості. Він джерело життя, життя миру. Він джерело життя, життя терпеливості і любові. В ньому все, ним все і для нього все. Чуєш, хай щось тебе крутить сильно. Слава Богу.
Слава Богу.
Ви скажете, ну як мене крутить і казати слава Богу. Логіка моя щось не грає, щось не то, щось ви не то говорите. Тут крутить, треба плакати, треба себе жаліти, треба себе їсти. А